Я, от коли до мене клієнти приходять на консультації або взагалі люди звертаються, я починаю відповідь там, от кажуть, як мені визначити податкове резидентство. Я починаю спілкуватися навпаки, як резидентом якої країни ви хочете бути. Чому важливо зрозуміти, резидентом країни ви хочете бути? У нас є, скажімо так, чотири базиси, на яких будується податкове резидентство. Тобто резидентом якої країни є особа? Це резидентом тієї країни, де в неї є економічні зв'язки, резидентом країни тієї, де в неї є більш тісні соціальні зв'язки. Звісно, що резидентом тієї країни, де людина проживає постійно, і, відповідно, громадянство. Да, це такі чотири базиси: місце постійного проживання, економічні зв'язки, соціальні зв'язки і громадянство. Значить, шановні громадяни України, по-перше, ви залишаєтесь всі громадянами України. І говорити, що ви не є резидентами України, наприклад, бо я таке чула, як не платити податки в Україні, як я вже не є резидентом України. Окей, ви не є резидентом України, але коли ви мігрували в іншу країну і, наприклад, отримували посвідку на проживання або ставали на облік на тимчасовий захист міжнародний і таке, і таке інше, або користуєтесь міжнародними якимись програмами, допомогами, візовими програмами, то ви ж анкету заповнювали як? Як громадянин України. І ви отримали всі ці статуси в інших країнах з урахуванням того, що ви громадянин України. Ну, наприклад, для громадянина Іраку це були зовсім інші програми, зовсім інші підходи, зовсім інші вимоги, зовсім інші документи. Розумієте? Ті правила, ті програми, якими зараз користуються громадяни України, вони є виключними для громадян України. Тому говорити, що ви не є вже резидентом України, не є коректним. Да? Я схиляюся більше до тієї думки, що ми зараз всі маємо подвійне резидентство. Ну, я маю на увазі ті, хто постійно проживають в іншій країні, і ті, хто і мають громадянство України. Да? Ми маємо резидентство двох країн.